Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, оренда біля 20.
Так.
І на життя десь без поняття. Ну просто щоб жити, ну я не знаю, може гривень тисяч 30, і того 50 вийде десь. Це не комфортне життя, це просто щось, щоб жити якось.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Десь біля 30, напевно.
Чи можу я провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві?
І я не знаю, я просто додому зараз їду, і це гуртожиток, якщо...
Супер, готові показати?
Гуртожиток.
Так.
Ви впевнені, що ви витримаєте?
Розкажіть трохи про себе.
Ну, мене звати Георгій. У 22-му році під Бахмутом отримав поранення, втратив ногу. Тепер навчаюсь в універі, займаюсь джиу. Ну і знімаюсь в рекламах, якщо повезе.
Для людини на протезі, наскільки складно пересуватися Києвом?
Все рахується в порівнянні. І якщо порівняти з якимсь селом, де немає асфальту, то в Києві набагато простіше. Я би поміняв пандуси. От, наприклад, подивіться. От подивіться. От давайте, якщо от буде крісло колісне, зніми, будь ласка, ну зніми ось це. Як людина може з'їхати сюди? Просто це робилось так, щоб воно по нормам повинно бути зроблено. А як там люди живі, воно не бралось в рахунок. Тому що у нас совкова оця історія.
Так.
Нікуди її не викинеш.
Наскільки взагалі складно було повертатися до цивільного життя?
Більше, напевно, складність не в тому, не в самому поверненні до цивільного життя, а в тому, що ти вже не такий, як був. Люди з настороженістю відносяться до людей з інвалідністю. І з-за цього ти думаєш, як мене сприймуть люди, як це все буде. До фізичних проблем ще додаються якісь психологічні такі от моменти.
Звідки ти сам?
Я з Київщини, а саме з Клавдієва Тарасова.
Так. А скільки тобі років?
32.
32, і ти навчаєшся в університеті.
І я навчаюсь в університеті на денному.
Ти добровільно пішов на фронт?
Так. Поїхав у Львів, прийшов в воєнкомат, і вони сказали чекати. Я просто хотів в ДШВ чи кудись, щось таке. А в мене ж не було військової служби до цього.
Ага.
Того, що я відсрочки жорстко косив. І вони кажуть, ну чекайте, ми вас викличемо. І я чекав теж біля 3 тижнів, а вони не дзвонили і не дзвонили. Я сам прийшов.
В складі якої бригади ти був?
53-та. Розвідрота 53-ї бригади. Нас утюжили жорстко, і я в 100 разів таке переживав. Просто по мені не попадало, а тут попало. І із-за цього мені було дуже обідно, я дуже розізлився в той момент скоріше не то, що мені ногу одірвало, а за те, що це так тупо було. Ну, звісно, того, що раніше не прилітало. Прилітало, ну, вони по мені.
Чим ти займався до війни?
Займався єдиноборствами.
А працював десь чи ні?
Так.
А де працював?
Садівником. Підстригав газони, ухажував, садив квіточки, ухажував за деревами, підстригав кущі.
Ти холостяк?
Так.
Є в тебе якийсь типаж жінок, які тобі подобаються?
По зовнішності немає. Це скоріше внутрішні якості, доброта.
Доброта і розум. А ось моя кімната. Тут я і живу. Будь ласка. Я, правда, нікого не чекав, поэтому вас може ждати сюрприз у вигляді неприбраної кімнати і всього такого. Тут вбиральня, дзеркало, тут сусіди, тут і мій сусід, але зараз його немає. Заходьте. Таке от скромне жилище. Моє ліжко, це ліжко мого сусіда. Обіденна зона. Тут і зона всіляких інтересних штук. Мені подобається Сталкер. Вважаю, що це культова гра. Просто сідаю, вмикаю приставку, і це для мене щось типу медитації чи відпочинку.
Дивимося, що в холодильнику в тебе, в студента.
Ні, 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 краще не відкривати це. Мій організм думає, що це перелом, і намагається заростити ногу, і з-за цього боляче ходити.
Угу. Зараз боляче ходити.
Да. Ось ціни. Це взяв на радіоринку, бо моя перестала працювати. Звичайний штекер. І ось. Раз.
Угу. А покажи, як заряджати.
І в розетку.
Ну, його треба зняти, звісно ж таки.
Ні, чого, не обов'язково. Я 100 разів брав з собою, коли відчував, що я не заряджав, і я просто в кафешку якусь сідав, підключався.
І заряджаєш протез.
Ну так. Ти заряджаєш себе і заряджаєш ногу. Коротше.
Угу. Помітила, що у тебе цікаве татуювання. Покажи.
Однією ногою в могилі. Це відсилка до цієї ноги. Моїй мамі це дуже не сподобалось, і вона влаштувала мені екскурсію по святим місцям. Це вбиральня. Звісно,
Що?
ужасно. Не показується.
Слухай, це таке життя.
Ну, таке життя, да. Я соромлюсь свого життя.
Серйозно?
Трошки. Ось тут кухня, тут люди, студенти готують. Привіт. Ось це пральна кімната, тут можна попрати свої речі, але це платно.
Подобається тобі в університеті навчатися?
Так, до цього я не навчався в університеті такого рівня, і мені є з чим порівняти. То, да.
На що ти взагалі живеш? Який в тебе дохід?
В мене пенсія і в мене були збереження.
А яка в тебе пенсія?
17 500.
Це найвища пенсія, яку можна отримувати?
Ні, ні. Найвище, здається, судді отримують щось біля 100 тисяч гривень. <laughs> Сушильна кімната. Будь ласка.
Це барна стійка якась чи що це?
Ну, можливо, це планується зробити барчик. Я не проти, звісно.
Яким ти бачиш своє майбутнє?
Було б добре зніматися в рекламі і далі займатися джил і розказувати людям, вести роботу про те, що якщо людина з протезуванням чи з інвалідністю, то це не значить, що треба їй шарахатися, втікати від неї. Вона така ж сама людина, і в цьому немає чогось такого.
Угу.